Не хотите купить?
Купив дві кукли. Хочеться щось міняти. А, він...
Ёбаный рот.
Гамно вже виглядає і каже привіт із унітаза. Я тільки зараз почав розуміти, як херово, коли вечором включають тривоги. Вообще, в принципі, заїбали вже ці тривоги, кончені, уйобічні, підарасні, сука, їбучі, сука. Я уже в пробці їду часа, ну, час точно, час в пробці просто їду. Тупо метрів двісті. Уже ноги відказують, понимаєте? У мене механіка, ручник не работає, мені постоянно надо следить за педальками. То есть, если я сейчас буду на горке, мне надо бы аккуратненько держать машину. Я понимаю, что ручником обычно никто не пользуется, да и я ним особо не пользуюсь. Даже если моя работа, я б ним бы не пользовался, потому что мені типа пофіг, я держу машину. Но проблема в том, що коли ти їдеш час в пробці, то у тебе вже починають ноги відказувати на механіки. Тобто я їду, і в мене нога просто вже, ну, не чувствується. І я иногда нажимаю і, і не понимаю, я нажав или нет на педаль. Потому що ти їдеш час, по чуть-чуть, по чуть-чуть в пробці, і вже просто нога устала, капець. Я помимо цього ще вчора чотири часа поспав, тому що дивився стрім Андрія і ще сам там втикав, заказував собі, короче, софтбокс для стрімів. І я не виспався вообще. Плюс поїхав же ж рано на роботу. І от невиспаний час от їду, і просто із-за того, що так монотонно, медленно ти їдеш, аж засинать хочеться. Хоча розумію, що треба сосредоточитися, щоб не заснути, <laughs> тому що це буде пізда. І тепер я почав розуміти людей. Я раніше думаю, так, ну, раніше думав такий, а як взагалі можна заснути в движенні? Коли ти уставший і коли ти монотонно їдеш, то повірте мені, можна заснути. Хоча кому я це кажу, я думаю, що більшинство це розуміє і знає. Це я просто це не знав, я зараз ділюсь з вами своїми емоціями. Реально спать хочеться. І я представляю, що так, як, ну, блін, ладно, там таксисти цілий день зайобуються, це понятно. А от якщо, допустим, ем, водителя, які їдуть на ніч в тур кудись, то вони ж, ну, цілу ніч їдуть просто монотонно по одній і тій же дорогі, допустим, і вони вже знають цей маршрут. Коли ти не знаєш маршрут, да, це більш напряжено, мозг думає, і ти напрягаєшся. А коли ти не думаєш, то, ну, типа, ну, в плані не думаєш, тому що ти вже знаєш цей маршрут, то тобі пофіг, ти просто їдеш і ти можеш заснути. Но маршрутчики, я думаю, що, наверное, вони просто днем висипаються і все. І таким образом вони їздять ночью. Но я вообще не завидую. Я тепер, от сейчас, если я раньше думав, та хули там, блядь, та поїхати просто ночью, та і все. То сейчас я понимаю, наскільки це важка робота. Потому що я тут уже час посидів, Спарився, вікно відкрив, тому що печка нагріла машину, аж вікна запотіли. Уже відкрив вікно, бо дишати немає чим. І все одно, при тому, що на вулиці мороз, мені жарко сидіти в машині, я вже устав, у мене болять ноги, хочеться спати. Хочеться вже приїхати додому і просто лягти і нічого не делать. Просто нічого не делать. Я такий просто зайобаний. Дивився сьогодні ще квартиру, короче, вроді щось надивився за чотири з половиною тисячі, но в мене подозріння, тому що буквально неділю назад я з чуваком договорився, він каже: "О, ну подивимося там післязавтра, чи вийде, чи ні, подивитися, тому що завтра в мене вже будуть її дивитися. Потім на следующий день, то есть на следующий день, це типа завтра. Я заходжу, дивлюся, цього об'явлення нема. Думав, що він здав його. Потім раз опять появилось це об'явлення через пару днів. І я вже не знаю, їхати до нього или нет, потому що попахує наїбаловом. Но в то же время і O L X аккаунт у нього з дві тисячі дев'ятого, з дві тисячі дев'ятого года. То есть, если с две тысячи девятого года, то вроде и довериться можно, да, но аккаунты ж тоже куплять можно. І хер поймешь, їхать дивитися, не їхать дивитися. За чотири з половиною це заманчива сума, ну плюс там комуналка полтори буде виходить. Це шість тисяч, плюс інтернет триста, получается шість тисяч триста, е, шість тисяч триста. шість тисяч триста буде обходитися квартира, дешева, дуже дешева, пуста, для стрімів. І стоїть ли мені це делать, я не знаю. Реально не знаю. Или вже просто зняти якусь лучшу квартиру з Владом, или самому, я вже не знаю, тому що ми з Владом дивилися двушки, в Києві дуже сложно знайти в плані по ціні, щоб, і щоб вона була нормальна, ціна качество, скажімо так. Якщо раніше за тринадцять-дванадцять можна було зняти хороми, якийсь королевський лофт і так далі, то зараз ти знімеш якусь задрипанку, типа як у нас. І ми за дванадцять-тринадцять дивимося, ну там трьошка є, так це за світ буде, получается, тисячі чотири. І це невигодно. Вдвох знімати, ну вроді понятно, що вигодніше, тому що на двоїх розкидуєш, допустим, якщо тринадцять тисяч, да, то це по сім тисяч плюс тисяча комуналка, це вісім. Так це получается те ж саме, що одному снять, так а одному вроді і комфортней. Ну, если цена не отличается. Понятно, что если цена сильно отличается, то, конечно, лучше вдвох жить. А коли ти розумієш, що ціна там разниця в тисячу, то можна і самому вже знімати квартиру. Короче, не знаю, що там Влад думає, що у нього в голові. Він вроді як двушки дивиться, вроді до сих пор і хоче знімати двушку. Та й я вроді не проти, я хз. Просто що я хочу водити на стріми разных интересных персон. А, Влад, например, таку движуху не котирує. Поэтому есть моментики, що от я не зможу привести із-за того, що Влад є. А його, понятно, що можуть зайобувати стріми. Ну, короче, не знаю. Мені треба якась квартира, я от думаю, знімати цю вместе з Владом і знімати отдельно ще для стрімів, или знять самому, или знять з Владом двушку, опять тільки другу з лучшими условиями. Но тоже знять двушку з Владом з лучшими условиями. Е, не факт, що там буде лучша шумоізоляція, чим тут.
Точніше, хуже. Ну, короче, ви поняли, що буде сусідям е, лучше чуть. Хуже чуть. Сука, короче, що сусіди не будуть мене чуть, то заебись. Если сусіди мене будуть так же само чуть, як тут, то хуйово. Я вже просто, я дивлюся на дорогу і розказую, я вже запутався, що я говорив і розказував. Я думаю, ви розумієте, за що я вам сейчас е, долблю, тол толкочу в голову. Блять, уже якусь хуйню начав ригать. Ну, блін, я реально, я просто дуже уставший. Я решив просто запустити відео, з вами поговорити. Я понимаю, що сейчас передо мною ніхто не сидить прямо все. Но в екрані то ви сидите і зараз дивитесь мене. І, блін, так я хочу просто укоротити время, того що я вже і по телефону говорив, і їхав, і музику слухав, і влог дивився. Пиздец, уже полтора часа почти прошло, як я їду. Чи нет, чи менше. В любом случае я заїбався. А ви що там? Як у вас дела? Нормально все? Ви що думаєте? Короче, що, що, я, що я вам дальше розказую? Я, в принципі, все розказав, що хотів. Ви пишіть в коментарях свої мислі, може, щось там мені підскажете. Ще хочу зав'язати чуть-чуть з алкоголем. Потому що стріми стрімами, заработки заработками, а здоров'я все равно на первом месте. Я ебал сейчас так бухать, а потом, блядь, злягти в двадцать чем-то год. Я ж не рок-звезда. І душу дьяволу я не продавав. <laughs> Популярності у мене немає. Ой, извиняюсь. На другу передачу. О, чекінезіс, уже що-то ближе вроді. Блядь, тут вам хуже буде видно, поняли? Потому що тут пиздец. Хочу. Що я хочу? Зав'язати з бухлом, і вже я якраз з Нового года хотів опять попробовать. Не обещать, а попробовать заняться спортом для себе хочеться дуже сильно. В очередной раз, миллионный, наверное. Но уже, ну блин. Я вже не можу і жалуватися, так а хулі мені жалуватися, якщо я сам в цьому виноватий, блядь, і сам зриваюсь, правильно? Правильно. Короче, таке. Хочеться що-то міняти. Там мені одна подписчица, секрет хто, сказала не казати. По тарології її карти показали, що мене задержує страх на роботі і вообще, в принципі, от, що я боюся уволитися, і в Ютубі я не можу стати популярним, тому що в мене є зависимость, ну, логічно, що це, походу, алкоголь, хоча я не считаю, ну, тоже, кажу, що якщо ти кажеш, що в тебе нема зависимості, значить, вона в тебе є. Це просто останній оцей місяць я бухав, того що мені треба були деньги, і я розумів, що я можу заробити, бо алкостріми лучше заходять. От і все. Хотілося б, щоб, блін, щоб були, були якісь інтерактивчики і без алкоголя, щоб дивилися стріми, і щоб було весело, і щоб донати були, щоб я міг жити.
Либо хоча б якось з відосів з Ютуба, щоб я міг заробляти. Ой, я сейчас на горке, сейчас сложно і так, і так. Е, щоб я міг хоча б монетизації там заробляти для того, щоб жити. Мені не надо там супер якісь хороми, мені не надо красна ікра. Ну, первое время, конечно же. Е, я просто хочу висипатися, я не хочу работать, я хочу. Як? Ні, работать я хочу. Но работать на себе. Работать для себе і на себе. І, блін, для цього дуже сильно треба постаратися. І карти показали, що в мене є страх і в мене є зависимость. От, надо боротися з алкоголем, надо боротися со страхами і рішати всі ці моментики. От і все. Hey yo, what's up, man? Короче, їдемо з пчолкою в Епіцентр куплять таку штучку, щоб чистить гамно, потому що гамно вже виглядає і каже: "Привіт із унітаза". Нам, нам, нам нічого не страшно. Я вчора прийшов, аж злякався. Воно таке виглядає і каже: "Здорово". Короче, не помогло те, що ми делали з Владиславом Алексеевичем, потому що... Потому що не помогло. Походу, реально та пахучка застряла. Баю-бай, засипай мой калашников. Сейчас будем самі мінімальні варіанти пробувати, потому що сантехніка, ну, максимально не хочеться визивати, слишком дорого. А оцю штуку купити і можна поколупатися там хоча б в гамні, знаєте. Поможе, не поможе, надіюсь, що поможе. А там побачимо. Потому що, ну, чуть-чуть напрягає, коли ти хочеш в туалет, а ти не можеш піти в туалет, бо думаєш, зараз почну змивати, а воно через верх польється. Надіюсь, що оця штука, яка прокручується, поможе. Но я багато раз чув, що ця штука, вона дуже просто ламається, і їх буває і по три штуки купляють. Тому що ти коли прокручуєш, там виходить, що самому, ну, не варіант, там треба, щоб один що-то там держав, крутив, а другий теж що-то делав. Ну, короче, це Владислав Олексійович розказував, що у нього теж така біда була, а потім йому прийшлось визивати просто машину, яка це все, е, ну, типу, чи откачує, чи якось туди гідроудар делає за три тисячі. Ну, типа, ну, не сильно приятно тратити три тисячі. Ну, і всиратися теж не очень, типа. Я уже думав, не знаю, брать пакет, типа, надевать на унитаз, срать в пакет, потом той пакет викидать, или я не знаю, що делать.
Я дуже вибачаюся, ми що в Коцюбу?
А ми через Коцюбу. А, пчелка, короче, привык з малышкою їздить, а в неї печка как бы, ну, нормально работает, машина не хуй собачий, не последняя модель, скажем так, <laughs> і не лоховська, і там печка сразу работает. А у мене печка, ну, блядь, не сразу срабатывает, надо, надо просто подождать, надо минут пятнадцать, наверное, подождать, а мы за пятнадцать минут обычно лавину доезжаем, ну, короче.
<laughs> Я помню, просто ты говорил, что ты заправил антифриза.
И печка. Да, вона сразу, ну, через пару минут вона начинала работать. Може, антифриз уже ушел, не знаю. Я вот так всегда ставлю.
Фейс, можно фото чата там подруга? Конечно, можно, не стесняйся, не такой уж грубый.
Родись, страдай.
Рональд Рейган.
Нахуй ты исполняешь?
От мусоров.
А так можно двум сразу?
Со мной, ла-ла-ла.
У нас тут пчолки непонятки, що нам робити. Тут просто великий вибір тро- цих тросів. І от оцей, допустим, він стоїть шістсот гривень, але тут на десять метрів він прям важ, важкий, аж прям на уверенном. Но ми от дивимося, є середній, п'ять метрів триста гривень. Є ще три метри, ну три метри може нам не хватить, а може і хватить. Ну цей більш на уверенном. Це п'ять метрів.
Сколько тут? Уверен? А где ты увидел?
Ну а скільки?
А где ты увидел?
Ну дивись, ось десять, ось п'ять і ось три. Ось написано п'ять метрів.
Вот десять метров написано.
А, да? Ну ладно. А чого він тоді?
пять метров.
Короче, ми не знаємо, який взяти, тому що.
пятьдесят гривен.
Скільки?
триста пятьдесят.
Це нормально, якщо на двох скинуться. Ну просто якщо вже брати, то брати нормальний, щоб прочистив. Тут дивись, який гачок іде. Здоровий.
Ну вот этим я верю, что мы зацепим хуйню.
А оцей ось, ну блін, <laughs> чувак, мені кажеться, що за цим маленьким таким цим.
Да ну, ну это просто для другой хуйни. Мы не зацепим вот этим.
Давай оцей, короче, візьмемо, вдвоєм скинемося і візьмемо. Потому що, ну реально, ну, ми вже задовбалися, те, що воно забите, ми не можемо нічого зробити. Та все, що дивитися, що ми дивимося. Погнали. От хожу, дивлюсь зеркала. Зеркала стоять шість, п'ять, чотири тисячі з L E D підсвіткою. дев'ять, да. А я так подумав, що можна просто взяти зеркало і L E D-ленту самому подцепить. Не, ну воно прям встроено в зеркало, но все равно. Короче, ребята, камера сіла. Сейчас покажу быстренько, що я купив, потому що ми... Ну як, ми не особо спішимо, но спішимо. А, ця собака тут живе. Я всегда бачу, що вона там сиділа. Оказується, в неї там прям містечко є. Короче, що я купив? Перше, що я купив, це для стрімів. Я дуже довго не міг собратися, тому що мені лень було просто знайти нормальний штатив із зонтом для того, щоб стріми, ну, типа, нормальне освіщення було. Короче, тут цілий наборчик, розпаковувати я не буду, просто так ось покажу. Там лампа на пульту работає, шта... е, потім зонт і штатив. Но штатив він тут такий собі, ну, чесно, по качеству слабенький, поэтому я, наверное, поставлю на свій штатив. Зато в мене є тепер зонт і лампа на управлінні пультом вообще чітко. Ого, съемка як в кліпі. Потім далі, що це? Це я купив, короче, спеціальні L E D-ленти для телевізора, бо, як ви бачили в прошлых влогах, у мене телевізор показує синім цветом. От, і до мене зараз приїхав в гості дядя, брат мами, з дітьми, з жінкою. От, і він.
Ёбаный рот, нахуй. А, испугался.
Е, І він вміє займатися технікою, типу він давно цим займається ще з молодості. От, і він поставить ці полоски, но в чому прикол, що є два різних типу полосок, то есть длинні і короткі, і длинні полоски, ні, якісь короткі, можуть бути, якісь длинні. І я заказав, не знаю, подойдуть не по- или не подойдуть, тому що треба цілий телевізор спочатку розібрати для того, щоб узнати. Поэтому може бути таке, що вони не подойдуть, но надіюсь, що подойдуть.
Я бы ее нахуй ногой угандошил.
Дальше.
І дальше, само собой, трос. Вийшов він триста п'ятдесят гривень, отакий от трос. Ну тут такий гачок, слухай, що тут можна на карася. Дальше. І останнє, що я купив. Оце, кстати, одна із самих дорогих покупок. Короче,
Ноябрьскую месяц.
Отработали вы.
э, у дяді є е, діти. Мала девочка і хлопчик, короче. Я їй купив, получается, дві кукли. Тут не видно, да? А, так. Що?
Можно вас спросить? Извините.
Що спросить?
Это аккумулятор, да?
М,
девяносто пять, посмотри. Возьмите в руки.
Та вроде, да, акумулятор.
Да, аккумулятор.
Не хотите купить?
Нет.
Ой, не, спасибо, нам акумулятор не надо. Це що тут ось, ну бачите, тут закрито просто.
Это ж приемка только.
Да, ну вони закриті сьогодні. Вони утром були відкриті.
Я знаю, я, я знаю, я знаю. А как же его проверить? Подключить бы лампочку или что, да?
Ну да, наверное, плюс-мінус, там якось лампочку притулить. І все.
А где минус, плюс?
Мінус ось, ось плюс.
А, да, красный. Где?
Красне, чорне.
Дякую.
Та нема за що. Ну, продовжуємо. Короче. Там просто запакували так, е, щоб це, щоб з Епіцентра мене випустили. Чек, я думаю, вже мені не треба. Отакий от м, дядя сказав, що малий любить конструктор Лего. Но конструктор Лего він не дешевий, але я все одно купив. Отакий от Лего машинку. Пчелка сказав, що прикольно. Якщо чесно, я зайшов в детский отдел, самому аж захотілося Лего, но куда мені Лего? Взрослому дядьки. І, короче, оце теж прикольно, тому що це на гаєчках закручується. У мене в дитинстві, кстати, було що то похоже, мені, помню, на день рождения подарили. Його сложно собирати, коли воно здорове. Це ще маленьке, це буде просто собрати. А коли я був малий, то таке важко було собирати. Нахуй ти знімаєш. Короче, е, отакий конструктор железний, отакий Лего і малі купив дві кукли. Ух ти йо. Короче, отака кукла з розчосочкою, всі діла, там модненька, стильненька, молодежненька. І отака. Отака. В принципі, я от пчелки сказав, що, наверное, я дітей поки що не хочу. <laughs> Тому що це слишком дорого обходиться. Ні, ну як, оце вийшло на тисячу двісті. Це, в принципі, ще не так дорого. А, но. Ви ж знаєте дітей, я оце хочу, оце хочу, оце хочу. І потім ти така, а я вже, виходить, і нічого не хочу. Ну, коротше, отакі от ігрушечки. Сьогодні вечором прийду до мами, вони на пару днів приїхали, подарю. І сразу же дядя може і поставить оті от полоски. <coughs> А у нас тут сніг кружиться, літає і літає. Ти заїбав мене знімати, як долбойоб. <coughs> Все, короче, будемо заходити, потому що там що дід роз'їбав, що то или що. Все, будемо заходити, бо вже прохладно і треба чистити е, унітазик, щоб е, був радий наш шоколадний глазик.
Я після того, як на свою камеру. Я після того, як на свою камеру поснімав, і для мене вже iPhone, це, знаєте, типа, безысходна ситуація, як будто у мене, типа, десь Nokia в кармані є, і на Nokia знімаю, тому що качество iPhone і звук в сравнении з той камерою просто ужасні. І мене всі спрашують, багато людей спрашують, тому що качество похоже на iPhone, но слишком хороший мікрофон, і фокус прикольно ставиться, і стабілізація лучше, ніж на iPhone. Там девочка спрашивала, і ще хтось спрашивав. Е, Повторяю ще раз, для тих, хто мене питає, це D J I Osmo Pocket два. Кому интересно, така от камера. Блять, долбоёб. Ну, короче, щоб ви знали. Все. Шоколадный глазик в унитазик.